Андрій Щербак, керівник лучного клубу «Аркос», в гостях у молодіжного порталу. Для того аби розказати про те, що то за турнір відбувся, чого він називався дуель, і чи були на тому турнірі поранення, може і жертви. Наші вам вітання, Андрію. На добрий вечір. Ну що, ти запитаєш да, да. про жертву? Чи ну, ти, ти ніби вже запитав? Ну розкажи Андрію, як взагалі турнір, в чому його особливість, якась Щ... родзинка фішка? Лучного турніру, да. Ну, значит, сразу скажу, что пораненных не было. <рик> да, все живы, здоровы, все нормально. Фишка была в том, что когда мы задумывали сам этот турнир, хотели сделать его необычным, чтобы даже самый, ну, не сильно профессиональный лучник имел шанс выйти в, как бы, в финал, либо ну, побороться за победу. Да, поэтому было сделано таким образом, чтобы было все между собой. Два стрілка, они між собою всі ну сражались. То тобто, хто кто хто був майстер, віті тот і побеждал. Це перший подібний турнір, що був організований вашим клубами, і власне ти казав про те, що намагаєтеся чи будете робити їх регулярними. Да, ну, как бы первый был, получили мы определенный опыт, поставили себе пометочки для будущего, что, что нужно сделать еще, чтобы стало лучше, чтобы было интереснее. Ну, как бы первый турнир, и на него приехали 39 участников, то есть, как бы, для, вообще не только для Запорожья это хорошее число, но, как в частности, для самой Украины. Поэтому как бы, мы рады, что люди откликнулись, положительные отзывы получили. Ну, Тобто ми отримали то, що ми хотіли. То, что мы хотели. то есть самое главное, чтобы лучники отримали удовольствие прежде всего. А Лучники з ну, з яких міст з усієї України приїхали. Чи це лише от запоріжці в такій кількості? Ну большість, звісно, было Запорожія. Много представлено було Дніпропетровським. Ми приїжджаємо к ним, а не к нам. То есть часто между між собою нас как бы такі сорінування були лучники з Ірпеня. Это в частности он занял первое место, Юр Юрий Трофимов. Да. Потом лучники были с Константиновки, это Донецкий регион, ну, Донецкая область. Ну, в частности, многие хотели приехать в да, определенных политических ситуаций, да. Так, Те же лучники з Крыма постоянно приезжали к нам. Ну, в этом году не, не, не получилось у них приехать. Слухай, Андрія, я ніколи не був взагалі. От на змаганнях і ніколи не бачив. Ну так може в кіно трохи бачив змагання лучників. Розкажи, як вони взагалі проходять, які там правила, як визначають, визначати Тобто треба в, краще? в десяточку стріляти на змаганнях, чи все ж таки там один в одного і запустити за кількість чи, <різь> чи <різь> в яблуко когось <різь> на голові. Не, мы организовываем нестандартные соревнования, как привычные, олимпийские. Они стреляют по мишени. Фита это определенная мишени, определенного размера, на определенном расстоянии. Это стали, выстрелили, пошли, забрали стрелы опять выстрелил, пошел, забрал стрелы свои. Ну, как бы для нас это немного скучно. И Мы отходим от вот этих вот стандартов, придумаем свои новые. У нас были замечательные такие мишени, как маятники, которые ну, они двигались и им нужно было попасть в движение. Были объемные мишени зверей, то есть это макеты зверей, то есть зайчики, уточки, выдры. Это, Они были расставлены как в природе. То есть Как сама охота получалась. Были еще добавлен такой стандарт, как биатлон. Как бы, нигде мы этого не встречали, нам захотелось это попробовать, и мы попробовали. Нужно было сначала бежишь дистанцию 40 метров, у тебя есть три стрелы и три мишени. То есть, если ты попал, ну, молодец, быстрее соперник. Это все было в дуэлях. Если хоть одну промазал, Мишень, то возвращаешься, бежишь за стрелами, берешь стрелы, прибегаешь, дальше стреляешь. То есть, это было в так в такой Ши, динамике. Марафон. Да, в такой динамике было ну как все подустали, но ну, было приятно. То есть Такі от взагалі наскільки лучна справа в Україні розвивається, тому що є два види луку. Да, є спортивний лук, є, скажімо так, історичний для розваг. Які з них розвиваються і як розвивається? Ну я би сказала, навіть не два види, а можна основні три направлення: Це історичні традиційні луки, є олімпійські луки, це... Луки, которые на Олимпиадах mm -hmm. вы видите на соревнованиях, есть еще блочные луки. Это ну новые современные луки с механизмами там совсем другие материалы. То есть это блочные. То есть это три вида. А, наиболее развито в Украине, если я не беру сейчас олимпийские стандартные, это там за, в этих мы как бы не участвуем в соревнованиях. У нас больше традиционные мы организовываем а в традиционном. Там обычно, как говорится, палка и веревка. Это у нас как по сути дела Це ну, так образно очень сказано, тому що там ці луки они очень так з виду не похожи, не похожи, как на, на саму палку, тому що туди теж уже дошли технології, іготовлення і тому То есть У нас такі більше луки традиционные. Креатив з луками, хтось там, Я не знаю, робить лук під стиле володаря с... Ну, да вони може так і вигляд. Як цього Орла... Блум. Ну, есть, ну, как бы такие люди, которые насмотрятся смотрятся фильмом, они зачастую там звонят к нам, спрашивают: а можно такой лук где-то приобрести, можно такой лук. Ну, как бы можно сделать все, что угодно. как бы, если руки. Головная обострелял. Да, да. То есть, кто что хочет, кто, кто хочет, например, чтобы он визуально просто был, а для кого важно более параметры технические, ну чтобы. Лук. Хорошо. Можна сказать про те, що багато людей ну новачків приходять саме у лучну справу і займаються саме стрільбою звуку. Да, ну з кожним днем влучне э, діло дело популяризується в Україні в Запорожжі, тому як ну три года тому, коли ми починали, було очень, очень мало вообще, ну, людей, які знали про луки, що вони вообще є, що вони представляють. Сейчас у нас в Запорожі так не по официальным данным, ну, порядка наверное, 40 лучников это те, кто постоянно занимается. И есть такие, которые постреляли там два месяца. Потом не стріляють. Ну то есть таких я не беру в, в... тобто 40 а, людей які постійно цим займаються да, можуть... орієнтіровочно. Подожди в є несколько лучних клубов, які ну займаються іменно лучним делом. Ми себе позиціоніруємо то, що у нас є не только традиціоне, у нас і блочні луки, олімпійські, то есть, якби как бы, ми сторонники розвитку всіх луків, в частності в Запорозі, а Все. от на тренуваннях мені цікаво, готуючись до готуючись до змагань. Які м'язи треба качати, щоб добре вистрілити? ну вообще каждая тренування це ви всі м'язи. Вот становишься, когда натягиваешь лук, воно кажется, что тянется одна рука на самом деле всієї спини. всей спины. Тобто прокачуватися навіть дівчинки, які стріляють з лука, у них спина, ну видно, мишці всі, ну Жин, рука не має трястись, ти да, ж ну... напружуєшся тримає. Я тобі боки. не казала, що я стріляла з лука, мене вчили, і це насправді і дуже ну, всі живі залишилися. Всі залишилися живі, да, тому що мене ну я в дерево стріляла, але це дійсно я крепатуру відчувала наступного дня, не тільки, причому не тільки в руках, в спині, ще й в ногах якимось чином. Ну, да. <laughs> ну дійсно, бо ну, потрібно. Треніров стойку прийняти. Да, перед каждой тренировкой помимо сразу нельзя брать луки и начинать стрелять. Нужно размяться, потому что если луки более тяжелые, то ну, сразу можно потянуть и мышцу, то есть и дальше потом не стрелять долгое время, пока оно все не пойдет. Поэтому задействованы все мышцы, э, осанка задействуется, спина ну, полностью все. То есть зрение улучшается. Даже у некоторых людей у кого садилось зрение в восстанавливалось зрение, то есть, ну, как бы это действительные случаи, которые, ну, были в нашей практике. Поэтому, ну, стрельба из лука это интересно, но, как бы в детстве мы все, наверное, делали луки, все стреляли. Просто у нас сейчас, можно сказать, мы мечту с детства оставили с собой, и мы дальше и, стреляем. Да, да, и дальше стреляем. То есть... Якщо знов ж таки про турнір згадати, то перший пройшов, сказали, що буде а коли буде. Ну раптом захочеться зараз комусь і він буде посилено тренуватися аби встигнути. Ну no, значить, літній період такий, немножко у нас не сильно благоприятний, дуже как би бы, Здесь будемо в осені це все дело переносити. Ну осінню всі, хто слідить за нашими собиттями, за нашим клубом, вони увидят у себе в новостях. Ну, ну, то есть в в, в соціальних в, мережах да, да, в определенних на нашому сайті ми вивішуємо сюди об'явлення, есть приглашаємо тех, хто ходить к нам займатися в клуб. Ми їх теж всіх приглашаємо, стріляємо. То mm -hmm. ну, тобто, да, якщо хтось сьогодні вирішив, да, що то, то потрібно покращити зір і осанку, часу. То, то можна прийти і почати тренуватися, щоб до осені встигнути. Да, Цього да. часу вистачить, наприклад, новачкові для того, щоб він показав себе добре на турнірі. Ну, в, по крайней мірі он сможет уже правильно с Держать лук уже правильно стоять, то є вже буде попадати в мішені та сто і не покалічиться, коли буде стріляти. Знаєш, як страшно, ну, як страшно. пальці після того. Андрія, дякую за те, що завітав. Хай щастить усього, всього дійсно найкращого, тому що ну, лук це не тільки добре, це не тільки ну там для здоров'я добре, це ще дуже дуже романтично. Так, романтично, і, так, то... так рицарі. Так, і одразу жінка відчуває, коли чоловік займається, Луку. Прийшов Вона відчуває... до неї з луком. Вона одразу і відчуває все. себе захищеною, на мою думку. Одразу знає, що знаєш водяблочко не... в неї з голови <сих> зістрелив і все, і жінка його. Так, ми про це зараз з тобою будемо говорити. Підеш займатися до Андрія стрільбою з луку. Хай щастить Андрію, а ми переходимо до наступного блоку. А, називається Він телесеріал Життя як життя. І там також є е, стрільці з луком Амури. <сих> Про що сьогодні йдиметься? дізнайтеся за кілька секунд а після того, знову зустрінемося у студії не одні, а разом із гостями.